Христового Різдва, в серці трепет, радості проміння, і звучить мелодія жива. Христос родився для нашого спасіння. Божий син з небес цей світ зійшов, так хвилююче та урочисто, щоб вселити у серця любов для тебе і мене особисто. Ллються звуки різдвяних пісень, християни нині славлять Спаса, що в цей прекрасний день можуть величати його разом. Я також коліна прихилю і скажу, подякую Богу за цей прекрасний день, що ми можемо дійсно величати його разом.
Вифлеємська зірка золота, над землею ти так ясно сяєш, про Різдво Спасителя Христа людям всього світу сповіщаєш. Того дня, коли Христос родився, третє вже йде тисячоліття, він землі як цар, і Бог відкрився, як Спаситель для усього світу. Зірко Вифлеємська, ясно сяй, щоб до Бога люди навертались, щоб схилився мій український край, перед Спасом в небі вічність мали.
Ми знаємо всі історію Різдва, її читаємо в Новім Заповіті, живої повісті святі слова вселяють радість, мир в серця розбиті. Щороку згадуємо в зимовий час величну цю хвилюючу подію, як в бідних яслах народився Спас, Син Божий, визволитель наш, Месія. Ми, е, та ніч свята подій змінила хід, наповнила життя яскравим змістом. Господній син зійшов з небес в цей світ. Для мене й тебе, друже, особисто, думками лину в сиву, в сиву давнину, у мальовничу, теплу Палестину, де пастухам звіщає новину із неба ангел про святу дитину.
Я згадую перший час, дитя лежало в яслах у яскині. Я бачу, я бачу гарний приклад у мудреців, і нам є чому у них повчитись нині. Вони здаля побачили зорю, що особливо в небі сяла, і прийшли поклонитися царю і принести дорогі дарунки під ноги.
А в нас брак... А в нас бракує часу кожен раз, щоб Богу присвятити хоч хвилинку у матучий житлевий повсякчас і на Різдво, і на Різдво не маємо спочину. Задумайтеся, кожному з нас слід і зупинитися на нині дорогах, кому даруємо свої роки цвіт, чи у житті шукаємо ми Бога.
Залиш у цю, залиш в цей день турботу та суєту, бо що це все перед Творцем вартує, спіши вклонитися Господу Христу, поки тобі ще він життя дарує. Цінуй свій час, не трать його даремно. Господь готує Господь на небі місце для тих, хто служить йому повсякденно.
Величний день Христового Різдва, як мудреці несли в дарунок йому серденька віри вдячності слова царю царів, Спасителю святому. Всім, хто прийшов тепер у Божий храм, бажаємо від серця благ Господніх, пораду залишити хочемо вам, щоб ви шукали Бога вже сьогодні, не шкодували для Христа свій час, шукали зустрічі з ним кожну днину. А він з небес святих зішле на вас свої благословення без упину.
Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму народився син Господній в місті Віфлеєму. Чи ви чули цю новину? Тож не гайте час на всю нашу Україну, прославляйте Спаса, кличе всіх він за собою. Поспішайте, люди, хто з ним житиме в любові, той безсмертним буде. А Спаса полюбив, що малий нічого, серце радістю залилось, слава, слава Богу.
Як ми давно чекали цього свята, бо стільки в ньому радості і втіх. Я хочу, друзі, привітати з Різдвом Христовим вас усіх. Це надзвичайна вікова подія, подібних їй у світі не було. Приймає Сина Божого Марія, над світом сонце істини зійшло. Він народився в царському палаці, в домах заможних місця не знайшлось. Небесному Господньому дитяті в печері народитися прийшлось. Там віслюки й овечки ночували. Це місце незабутнє і святе, замість колиски в яселка поклали, на сіно запашне дитятко те. Раділо небо, зірка засіяла, до ясел поспішали пастухи. Вони вклонились низько і благали, щоб він пробачив їм усі гріхи. Несли дарунки мудреці зі сходу, дорогу показала їм зоря. Тому вони й отримали нагоду, щоб привітати з народженням царя. З тих пір минуло років вже багато, але щорічно в цей зимовий час люди святкують християнське свято і втішаються, що Спас прийшов до нас.
Ходім до Вифлеєму і разом з пастухами знайдемо там Ісуса дитячими словами. Його ми привітаємо, поклонимось для нього і всі разом заспіваємо «Хвала на небі Богу». День народження Ісуса я святкую нині, серцем тішу звеселюся в світлі ці хвилини. Він народився в моїм сердечку, хочу всім сказати, я тепер його овечка, він мій добрий пастир.
Україна є така, Бога синега, люба та скоро ти, тут моя ти.